Благодійники передали системи енергозбереження для закладів соціальної сфери Чернігівщини. Йдеться про акумуляторні системи, які накопичують енергію з різних джерел, а в подальшому віддають її у разі знеструмлення.
двісті тридцять дев'ять одиниць, які дійсно будуть працювати задля лікарів, задля рятувальників, вони будуть завжди на зв'язочку. На жаль, велика, велика енергетика країни стала мішенню для ворога. І тому нам дійсно треба думати про локальні електромережі, нам треба думати про енергоефективність і про енергоавтономність.
Сергій Могильний – директор Замглайського психоневрологічного інтернату. Заклад, який він очолює, отримав від благодійників дві системи енергозбереження. Чоловік розповідає, що останнім часом ситуація з відключеннями електроенергії значно погіршилася, а отже, новенькі генератори стануть в нагоді.
Відключають у нас останній час регулярно, тому маємо надію на те, що в першу чергу це підопічні мають змогу, наприклад, ввечері щось якось то саме в свій час зайняти. І взагалі для роботи, для нас, роботи як адміністрації, теж необхідна постійно електроенергія.
Дві системи енергозбереження поїдуть і в Козелець. Там їх використовуватимуть на базі Козелецького геріатричного пансіонату у випадку відключень світла.
Блекаути ми будемо його використовувати для наших підопічних, щоб було в кімнатах у їх світло, щоб зручно було їм користуватися умовами проживання.
Решту зарядних станцій передадуть до чернігівських обласних закладів освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, а також в підрозділи Де Ес Ен Ес та ЦНАПи.